Доброго дня! Мене звати Сергій Бовтачук, і я займаюся напрямком точного землеробства у компанії «Агросен». І сьогодні ми з вами поговоримо безпосередньо про точне землеробство. Як я люблю говорити, це насамперед раціональне використання ресурсів і лише згодом їх економія. Одним із інструментів, який нам у цьому допомагає, є аналіз ґрунту. Це рішення допомагає нам отримати загальну картину стану наших ґрунтів. Тож чому потрібно робити відбір проб саме зараз? Як відомо, кожна жива рослина нерівномірно споживає елементи живлення протягом вегетаційного періоду, а бобові культури взагалі залишають за собою азот та різні мікроелементи. Тому саме раціональним періодом відбору проб є період після збору врожаю. Провівши відбір проб після збору урожаю, ви отримаєте результати та рекомендації, які ви зможете використовувати уже в наступному сезоні. До слова, у нас зараз діє акція, скориставшись якою ви зможете отримати знижку до 10 євро за одну пробу. Повертаючись до відбору проб ґрунту, ми вам можемо запропонувати декілька варіантів, за яким ми це будемо проводити. Якщо у вас є карти врожайності, ми можемо побудувати сітку відбору, опираючись на карти врожайності. Якщо такої змоги немає, ми можемо побудувати карту, опираючись на інші дані. Це можуть бути продуктивні ділянки полів, карти рельєфу, карти NDVI. А якщо у вас немає взагалі ніякої інформації, ми можемо поле поділити на елементарні ділянки площею від 1 гектару до 10. Найбільш ефективним методом для відбору проб є побудова на основі карт врожайності або карт продуктивності. Використовуючи даний метод, ми можемо мінімізувати кількість проб, при цьому не втрачаючи достовірності інформації. Визначившись з нашим методом, ми відбираємо проби та надсилаємо їх до нашої лабораторії у Великобританії. Лабораторія проводить дослідження та надсилає нам результати, на основі яких ми даємо вам рекомендації. Наш підхід – це комплексне рішення для живлення рослин, в результаті якого ми отримуємо заплановану врожайність. Дотримання наших рекомендацій дозволить вам ефективно використати даний інструмент точного землеробства. Якщо ж ви хочете більше заглибитись у сферу точного землеробства, тоді звертайтесь до нас, ми вам у цьому допоможемо. Звертайтесь за телефоном у описі до цього відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу!